Друзі, вітаю! Вчора трапилась біда. Як то кажуть, Ярик бачок потік. Стояли з дружиною, дивлюся, якась калюшка біля батареї. Сюди дивлюся, оп, а тут уже протікання. На рівному місці. Думав на спайки плит, а виявилось, он, бачите, саме в якомусь кутку. Можливо, десь був прослаблений метал на пресі, як пресували ці ребра. І отут воно собі найшло і почало протікати. Зараз будемо замінювати. Можливо, хтось працював з батареями Terratechnic Одеса. Ну, скажіть мені, чи пропрацює вона довгенько, чи ні. Написано десять років, а там побачимо. Не знаю, цю ми купували три роки назад квартиру, вона вже стояла. Хазяйка казала, що вони ставили ці радіатори і вони тут жили років п'ять. Якщо вони вже в самому початку поставили, то вісім років, в принципі, непогано. Але якщо вони вже в кінці перед продажем поставили, то три роки якось трохи замало. А трапилось це все просто, вимкнули тепло та батареї вихололи, а вечором котельня знов запрацювала, дали тепло і батарейка ось почала текти. Ось такі справи. Тому зараз міняю. Закрив крани, добре, що вони є тут. Відкрив кран Маєвського, скинув буквально пару капель води, тиск тим самим скинув. Ну і зараз через нижній американку зливаю потрохи воду з батареї. Як злиється, то можна буде знімати батарею. Батарея трошки висить з наклоном туди, тому що з самого початку, може хто дивився відео, було підключення ось тут. Батарея дуже погано гріла, і тому був уклон сюди зроблений вниз, щоб ось ця верхня точка уходила повітря туди. А зараз, як я перепідключив з цієї сторони, то на початку на сезоні тут виходить трішки пустота і водичка шумить. Ой, вже вода потекла. Оп. І шумить, потрібно стравлювати саме, тобто не, розвожду, не розвоздушується. Зараз ще хочу, напевно, кріплення ось це на цю сторону трошки підняти, щоб батарейка піднялась. Тут, в принципі, можна сказати, гнучка підводка, тому воно зіграє. І, можливо, тоді вже не прийдеться на початку сезону знову мучитися, випускати цей воздух. Перевернув батарею, в принципі, те, що її так можна було побачити. Радіатор можна ще відремонтувати, підклеїти чимось. А можливо, він і так не буде текти, якщо в системі використовувати без тиску гравітаційного типу. Ну а в квартирі я би не ризикував, тому що це все-таки небезпечно. Якщо не буде вдома і десь прорве, то може наробити горя. Краще замінити. Так, нічого не прийшлося пересверлювати, тому що засверлили якраз на розрізні отвори. Тобто можна зрегулювати ці петлі чи кріплення. І ось тут якраз я ось підняв на два сантиметри, щоб буквально був на пів міліметра вище оцей край. Тут би ще, звісно, порядок навести, якийсь би зашпаклювати, але, звісно, це не зимою буду робити, це вже літом, потім знову зніму, та, можливо, зроблю. Начебто все позакручував, зараз будемо подавати воду, і щоб не загнати цю бульбашку повітряну на четвертий поверх до сусідів і не просити їх прокачувати, я нижній кран Відкриваю, верхній залишаю закритим, відкриваю кран Маєвського і сюди стравлюю повітря до тих пір, поки повністю батарейка не набереться водою. Як тільки вона набереться, піде вже тут вода, тоді вже можна відкривати ось цей кран. Ну, частина все-таки повітря піде, бо Маєвського все одно нижче. Але це, тим не менш, це менш, менший об'єм, ніж за всю батарею. Тому відкриваємо потихеньку. Так, ну все, в принципі, зараз закручую і відкриваю вже кран. І дивлюся, все кругом герметично. Трохи на американочки тече. Зараз підрозберу, подивлюсь, може щось попало під резинку, бо вона вже, в принципі, зажата. Прийшлося на американці підмотати під саму резинку на з'єднанні ось таку нитку фумки трішки, тому що кільце саме вже підсіло і вже стало таким трішки конусним. Тому ще тримало як не ліз, а вже як поліз, то наново вже його зажати не можна. Тому компенсував оцю усадку оцею підкладочкою, і все поки що працює. Оце така різниця дешевих американок. Це недорога американка, бачите, раз відкрутив уже після довготривалої експлуатації, все, вже не зажмеш нормально. А ось ці на кранах, я вже, в принципі, їх два рази відкручував, батарею міняв, ну, перепідключення міняв, відкручував. І ось зараз знов, і в принципі все ок, все тримає. Все по заміні радіатора. Треба десь, напевно, записати з нижньої сторони, коли я його встановив. І, можливо, колись ще прийдеться тоді доповісти вам, розказати, скільки він прожив. Хоча не хотів би я займатися таким, хай працює. Ось і все, друзі, ось так можна прилипнути за один вечір на три тисячі двісті гривень на рівному місці. Нехай ваші радіатори не течуть. До зустрічі в наступних відео.